Сідушка дафа після ремонту. Так, тиску зараз 9. Запускаємо. Клоц, вона стає на определенну висоту. Висота задається у дафа цією ручкою. Якщо оригінально, нормально зроблена пневматика, вона буде отак от отрабатувати. Ну, точність регулювання висоти, от товщина пальця. Чим довше держиш, чим вона далі буде йти. Якщо пневматику ви даже десь купили дешеву, собрали її, тільки вниз нажали, вона в самий низ, чи вверх, і вона в самий верх пішла, то це просто дешева китайська пневматика. Відновлені м'які частини, поролони, спини, обшивка, відновлені центральні хрестовинки зроблені. Все працює.